Малята, сьогодні ми поговоримо про найкращу для кожного з вас людину. Хто ж це? А це та, про кого розповідає цікавий віршик. Послухайте його. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Мамо, кашки, кашка є. Мамо, чаю, вже налє. Мамо, спадки, вже роздітий, і у ліжко, і укритий. Мамо, ніжку зав'яжи. Мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Про кого розповідається в цьому віршику? Про маму. Ваша мама піклується про вас? Так. Малята, а як ви називаєте свою маму? Мама, матуся, мамочка, мамуся, матінка, матусенька, ненечка. Мама увесь час у турботах, тому мама часто втомлюється, і тоді їй треба відпочити. Як ви будете поводитись тоді, коли мама приляже відпочити? Тихо, правильно. Чому, коли матуся відпочиває, не можна шуміти, пустувати, голосно розмовляти? Так, щоб не розбудити маму. Мама прилягла на ліжко, мама хай спочине трішки, щоб її не розбудить, тихо буду я ходить. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. Для кожної дитини її мама найкраща, наймиліша, чи не так? У кожного мама дуже працьовита. Її лагідні руки багато чого вміють. Розкажіть, що вміє робити ваша матуся? Послухайте, будь ласка, ще один віршик. Моїй мамі. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Любіть і шануйте своїх мам. На все добре, малята.